На ярмарку кожен українець може знайти все, що забажає. Тут овочі і фрукти, м'ясомолочні продукти, риба, мед, солодощі та інша випічка з усієї України. В січні українці, які вже традиційно віддають перевагу ярмаркам, купили на них тридцять шість тисяч тонн продукції. Селяни ж вторгували ні багато, ні мало понад триста два мільйона гривень. За такі кошти можна з легкістю придбати майже дві тисячі тракторів вітчизняного виробництва.
На ярмарці вже такі приходять люди постійні, люди задоволені ярмаркою.
Тут селяни продають харчі, вироблені власними руками, за цінами приблизно на десять відсотків нижчими, ніж на ринку. Тож покупці мають змогу отримати якісний та недорогий продукт.
Мне нравится, ассортимент большой, хороший. Можно, можно покупать. Я считаю, что хоро- хорошая продукция.
У Міністерстві агрополітики переконані, що ярмарки допоможуть сільгоспвиробникам швидко та вигідно продати свою продукцію в обхід посередників. Споживачі ж зможуть придбати якісний товар без націнок.
Ми проводимо виїзні ярмарки інтенсивно, проводимо їх по всіх регіонах держави. І ми розуміємо, наскільки важливо сьогодні і для споживача, і для сільгоспвиробника мати таку активну фазу проведення виїзних ярмарок.